Привіт, з вами канал Pond Architect і я Капустяк Олексій. Сьогодні ми розпочинаємо серію відеороликів про неймовірний, дуже великий проєкт з піщаним дном. Там велике каміння, це дуже цікавий проєкт, який ми будували на практику в Оклахомі. Для України ця технологія ноу-хау, я не бачив, що в Україні хтось будував з піщаним дном. Тому я ділюсь цим з вами і сподіваюся, що ви поділитесь цим відео зі своїми друзями.
Так, ось як воно все буде виглядати. У нас є, тут у нас ідуть сходи, це глибока плавательна зона, це зона всасування, тут скімери і всасуюча зона, це зона біофільтра, це в нас pump station, так називаємо, насосна станція. Як происходит фільтрація? Тут на цій стороні у нас ідуть скімери і всасуюча зона. Ми втягуємо воду тут, далі воду ми подаємо на дно плавательної зони, в біофільтр, подаємо на водопад, подаємо на форсунки тут, подаємо на форсунки тут. І тут вони використовують напорні біологічні фільтри. Це не пісок.
Хотів попередити, що в цьому ролику буде багато розмов, не так багато будівництва. Далі все буде цікавіше, динамічніше, техніка, каміння, все буде круто, але це початок. Я приїхав не на початок проєкту, вже він будувався 8-9 днів. На місці керували Крейг Макбрайд і Ларі Карнс. Це керівники PPA, Pond Professional Alliance. Вони були з двома професійними бригадами. Вони вже виконали такі роботи. Були виконані повністю земельні роботи, поклали геотекстиль, поклали лайнер, поклали зверху повністю геотекстиль також. Виконали глибоку зону, це бетонні блоки. Далі були виконані частина комунікації, виконані світильники, виконан частково декор, встановлена бетонна печера. Це бетонна така конструкція, на яку облакаті ми будемо по ітогу ставити каміння і робити там великий водопад. Далі почалась планерка з Крегом. Він почав пояснювати, як працює біологічний фільтр з пласким дном. Я не буду заглиблюватися в цю тему, ми до цього повернемося в одному з наступних відео, тому не забудьте підписатись прямо зараз. Далі буде його текст англійською з субтитрами, буде трошки тихо, тому не забудьте включити субтитри вже от з перекладом для вас.
Trenchless wetland system, so it's flat bottom. There's no need to do your center centipede any longer or culvert. It's flat bottom.
This culvert here, or I should say center set of blocks, have a pipe in the center. And that's where our 3-inch line that comes through the pond, you can see it wrap around the slate here, comes through, penetrates this bib liner. So it's a pond within a pond, right? So instead of having to build up a berm with our liner to go up and over, the flat bottom dig. So this is flat bottom, our intake's flat bottom. So, and then our lotus pond is flat bottom. So there's no ups and downs, ups and downs. It's just a flat dig, other than the shelves of depth, right? So using a secondary liner, we're able to do that. And then our bulkhead penetration is actually through the liner within the pond, not exterior through.
So if it leaks, it's not as big of a problem.
And so we could just use it as simple as a hose clamp down here and really not worry about it, because if it leaks, where is it going to leak? Right back in the pond, right? So it's kind of a win-win. This is a culvert that runs straight through, 12-inch culvert, perforated. Runs to that. That's a clean out down there. That's all that is. So it's just a riser for a clean out. You can see these white plastic pieces right here. All that is is to take that culvert that's perforated and push that water horizontally, and then it can pass up through the first layer of res cubes. So these ones here with the bioballs, so wetland cubes. And these are full of, I think it's like 3 cubic feet of bioballs. Each one of these does 2,500 gallons, meaning that this wetland filtration system, 63 blocks, can go ahead and do a 156,000 gallon pond with this filtration. Being that it's trenchless and bioballs, all you need is 6 inches of gravel. You don't need 3-4 feet of medium to make up for that. Bioballs have so much more surface area than gravel and rock.
What size gravel? What size?
You can go pretty much any size, but we're choosing to go like a 3/4 minutes clean wash, just like this here.
Okay.
Yep. The water level is going to be about 6 inches to a foot above this. So we'll have some floating steps we'll set on top of that gravel, floating steps that can walk out. You can jump into the 8 feet deep zone right here. Yep. And we'll have,
Hey, Craig. For a visual, is the water line about at the soil line on that rock across the way?
correct.
Це було наше перше спілкування з Крегом на майданчику, тому він пояснив нам і всім новоприбулим, що тут буде происходити, де тут, як тут, що буде будуватися, техніка безпеки і так далі.
This finished berm height here? Or is it coming up still?
The top of rock or pool deck is going to be the patio height.
So a little bit higher.
Now, just for a visual to the patio stones are coming all the way out to the edge here and all the way here, right? Something like
Yeah, so it's a floating patio. In other words, this could be underwater. So the pond water is going to go in between the joints of the stones that we're placing here. It's just a different look, right? Without being in pond, or like this, is going to be gravel underneath, a little bit deeper water. This will be tighter joints, but still water in between. Makes you still feel like you're walking on the water, right? And then we got some massive slabs, 8x8s. We went out to the quarry yesterday, picked up a bunch of big flats to set around here. You're going to cantilever over into the pond, <clears throat> so you can hop in here at your 4 feet deep. Here it'll just be floating steps that crosses over. You could also play in the wetland, right? There'll be plants in here and things like that. There'll be, get rid of the square shape like normal. We would flank it with stone.
Ви бачите, як Грег візьме зараз руки світильник і почне пояснити за освітлення цього проєкту. Це не ноу-хау. Ви, якщо вам цікаво більше ця тем, хочете дізнатися більше, копайте в тему освітлення басейнів. Вони роблять так само, це коли ви вставляєте в стіни трубу, через яку буде проходити кабель для заміни і для обслуговування світильника. Інший кінець труби вийде вище рівня води. Ми також, до речі, робили в 2016 році, коли будували в Харкові трьохрівневий біобасейн. На фотках ви бачите білі закладни, це, собственно, її закладні світильники. Закладні для світильників, ззаді них виходить труба скрізь бетон, виходить наружу басейна. Якщо вам цікавий цей проєкт, обов'язково напишіть в коментарях, я колись зроблю вам про нього відео. Це дуже складний проєкт. Для нас він був один з перших біобасейнів. Скажімо, намучились, але побудували. Так, второй день работы фильтрации нашего биобассейна в городе Харьков. Водичка уже в два раза посветлела по сравнению с тем, что было вчера. А еще не прошли и сутки.
We'll have that build in over the next few days. Lighting, FX is our lighting company. You can see all the lights are in raceways. What we do is we put these lights and we roll up the cord in there so you're able to pull that out, service the light, and then it fits right down in here. It's a 3-inch with a 2 to 1 inch reduction. That's how we do it. If it was a potato gun, that'd be awesome.
You make that happen.
Yeah, so you can do that with the belt in. We just did that because we had so much extra parts. We just used the belt in. Most people are not going to have all, you know, a whole bunch of belt in, so just use a coupler.
Right? That fits in there. The reason this is there is because you put boulders on there, right? And it protects it. And then you can put your boulder here, rock work, wherever. This could go at the bottom, it could go higher up. It's just a convenient way to conceal and protect the housing of the light. FX is the submersible lights that's repairable. The LED disc in there can come out and be replaced. Lifetime warranty on this. Yeah, sturdy light and full color changing. The controller Wi-Fi, and it's a 2-wire system. So 2-wire means you can go as far as you can gauge the wire up. So I don't know if you know lighting much, but the farther you go, the bigger wire you have to go. Some 5-wire systems out there, the ones with 5 pins, you're limited by the size of the wire that's prefabricated within that 5-wire system. So this gives you a lot more versatility with the FX system.
Мені дуже цікава ваша думка. Напишіть, чи підходить вам такий формат відео. Тут багато було технічної інформації. Можливо, вам вона не потрібна, ви бажаєте більш стисло. Я можу це зробити. Обов'язково напишіть про це в коментарях, задайте вопроси, я сам вам на них відповім. І в наступному ролику ви побачите про озон. Де він встановлюється, навіщо він встановлюється, куди подається вода, саме в озон, в воду, саме в цьому пруду. Це дуже важливий нюанс, тому не пропустіть і підпишіться. Гарного вам дня! How often do we need drain pond?
Dirt in the pond.
Yeah, you listen to too many other people.
Discharged ozone. Ozone's a super oxygenated water. Ozone's an oxidizer.
You don't use vacuum or something?
Nope. Because it's sand. Because if you use a vacuum, you're just going to suck up all the sand. I tried that.
Okay.
<laughs>
<laughs>
Then there's the odds of someone kicking in there.
I know.